Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube-каналу. І особлива подяка вам, мої друзі, мої віртуальні друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Адріатичне море, провінційне містечко в Італії, яке зветься Сенігалія. І це одна із візитних карточок цього міста. Круг у морі називається. Вже чайки. Сьогодні зранку як багато чайок. Сьогодні зранку ще дощило, але, слава Богу, дощ трохи стих. Хочу пізніше, десь біля 12 години, знову обіцяють дощі. Дощова пора. На пляжу зовсім мало людей. Дехто збирає сокровища, ходить людина з металоіскателем, шукає загублені монети і прикраси. Можливо, хтось загубив літом. Ну, я дивлюся, тут часто збирають. Дехто прогулюється, так як я, дехто вигулює собак. Мені не вистачало моря. Я люблю море, навіть коли погана погода. Коли є вільний час, то в мене немає питання, куди йти. Я біжу до моря. Напевно, це ще зв'язано то, що я по гороскопу. У мене стихія вода, і я сама по гороскопу риба. Відчуваю себе добре поблизу моря, поблизу озера і особливо поблизу океану. Як мені хочеться знову побачити океан. Мрії, мрії. Ви знаєте, друзі, я вважаю, що треба мріяти і треба робити кроки до своїх мрій. Колись в моєму житті була історія, що я зустрічалася з молодим чоловіком. Я була одинока, він був одинокий. От. Я була в нього закохана. Я думаю, що я відчувала, що я теж була для нього близькою людиною. Був достойний молодий чоловік. І якось він мене запросив на Мальту.
І я зробила візу, я полетіла на Мальту, він повністю оплатив, я привезла з Мальти багато вражень, а не тільки вражень. І от сувенірів, подарунків від нього. Да. Він казав: "Мені не цікава Мальта як туристу, я приїхав на Мальту тебе побачити". А потім він мене запросив через, може, місяць до Лондона. А це було 2010 рік, да? Я тоді в Україні була, і я побігла знати інформацію по агенціях туристичних, вони на мене дивилися. От. Якось так дивним поглядом, як для мене. Ну і один мужчина мені каже, це практично нереально виїхати з України в Лондон. Візу, якщо ви подасте на візу, вам відмовлять 99,9%. Ми, українці, не бажані в гості, туристи в Англії. Це тоді він так мені сказав. Навіть каже, якщо вам все ж таки вдасться зробити цю візу, то навіть якщо ви поїдете, ви будете гуляти не своїм чоловіком, молодим чоловіком, да? А ви будете з групою ходити. Ну і я поховала вже цю мрію. Бачите, багато ракушок. І вважала, що ця мрія нездійсненна, але прийшов час. І я все ж таки через роки побувала в Лондоні. Мало того, я була в Лондоні якраз на новорічні свята. Мало того, я була в Лондоні три рази. Зробила візу, дорого обійшлася мені ця віза, але мрії здійснюються. Так що мрійте, друзі. І, можливо, коли ви робите кроки назустріч своїх мрій, ці мрії здійсняться. От, зараз я ходжу, і мені скоро буде снитися Париж. Хочу в Париж. Я вже була в Парижі, але галопом по Європам два рази, тільки на вихідні. Не все побачила, що мала побачити, на жаль. Ну, за кілька днів не можна побачити Париж.
І я думаю, що мені просто треба от кинути все, замовити квиток і поїхати, а не відкладувати на потім, на потім. Коли є можливість, треба робити крок до своєї мрії. Що ви думаєте по цьому поводу? Таке коротеньке відео, друзі, про мрії. Мрійте. І нехай ваші мрії здійснюються. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.